У Львові на п'яти автобусних маршрутах можна оплатити проїзд безготівкою. Це маршрути номер один А, три А, номер десять, а також п'ять А і шістдесят два.
Запрацювала, власне, безготівкова оплата в рамках тестування системи АСОП. І, відповідно, оплата може здійснюватися кількома способами. Це може бути як і безготівкова оплата шляхом використання своєї платіжної картки. Так само можна розрахуватися сервісами Apple Pay, Google Pay, з телефону, де є прив'язана відповідна карточка. Якщо пасажир все-таки виявив бажання розрахуватися готівкою, він зобов'язаний придбати у водія відповідний квиток з ку ар кодом, який в подальшому контролер має можливість перевірити.
Одночасно з безготівковою оплатою на цих автобусних маршрутах запрацювали контролери.
В кожному транспортному засобі ми стараємося, щоб був один контролер. Найбільше зараз такої роботи, скажімо, інформування пасажирів, тому що пасажири ще не всі звикли до системи, не знають, як користуватися правильно.
Інспектори поки що не штрафують, а консультують і контролюють.
Дякую, ви валідували вчасно. Гарного дня.
Серед обов'язків контролера – це контроль за оплатою проїзду, перевірка наявності документів, які дають право на пільговий проїзд, а також допомога пасажирам із валідацією та оплатою проїзду, розповідає контролерка Оксана Прус.
Підходимо, перевіряємо, чи успішною була валідація леокарти, чи успішною була оплата безконтактною, теж у нас працює вже в автобусах. І надаємо ще іншу якусь інформацію, яку люди питають. Після того, як людина відповідно прикладе свою картку, зелена галочка – це успішна валідація її картки в платіжній системі. Я, як контролер, приходжу, отримую спеціально у нас це є дані її карточки, підходжу до людини, прошу надати саме ту картку, з якої вона здійснювала цю оплату, і ця інформація відповідно відображається на екрані ПАКСу.
Безготівкова оплата в маршрутках поки що працює в тестовому режимі. За допомогою одної платіжної картки можна придбати лише один квиток.
Після того, як це буде працювати з однієї картки кілька квиточків, буде відповідна смужка, де написано буде зробити кількість вибору за двоє-троє.
Ми запитали пасажирів, чи користуються вони безготівковою оплатою за проїзд.
Для молодих людей, які живуть в телефоні, це дуже зручно. Звичайно, мені незручно, мені якось я не вмію це все налаштувати, то я плачу, як готую. Але взагалі для молоді, звичайно.
Про оплату телефоном то постійно користуюсь. Це набагато зручніше, ніж готівку постійно з собою носити, тому що я
Це дуже зручно.
Розрахувався собі швидко, без проблем, без, без копійок, без грошей. Так, думаю, що це зручно.
Через впровадження безготівкової оплати проїзду у львівському громадському транспорті тепер є потреба у додаткових контролерах, каже директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило.
Орієнтовна заробітня плата контролера вже фактично отримана, так би мовити, на руки, це є близько вісімнадцяти тисяч гривень. Вона коригується в залежності від результатів діяльності контролера і, власне, якихось таких додаткових вимог, як, скажімо, там вища освіта, тут не передбачається. Але все рівно це мають бути люди, які в подальшому пройдуть певну, певні технічні навчання для того, щоб розуміти, як працює обладнання АСОП, як воно функціонує.
Зараз у місті працює шістдесят сім контролерів, однак потрібно щонайменше ще сто двадцять інспекторів, повідомив Олег Забарило. Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.